Медведєв розмріявся про викрадення Мерца у Німеччині та яку наступну ціль для можливого вторгнення бачить Трамп. Про це не тільки будемо говорити з Володимиром Фесенком, політологом. Пане Володимире, я вас вітаю. Рада бачити і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, Іран, Куба, Данія можуть наступними бути цілями Трампа після Венесуели. Про це пише The Guardian. Видання вказує на те, що Трамп дивиться на світ очима імперіаліста двадцятого століття, але зі зброєю двадцять першого століття. І далі ми чуємо заяву від самого Трампа, що США потрібна Гренландія з погляду національної безпеки, і Європейський Союз потребує, аби була Гренландія у Штатах, і вони це знають. Це пряма цитата Трампа. Гренландія має надзвичайно стратегічне значення. Також Дональд Трамп говорить про те і навіть натякає на ймовірну операцію США проти Колумбії, назвавши цю ідею непоганою. Тому, пане Володимире, наскільки, з огляду на все те, що відбувається, коректною є оцінка The Guardian про імперіалізм двадцятого століття з боку Дональда Трампа, та чому в новому році ось світ сколихнула ось така, такі меседжі від Трампа і, відповідно, дії, які ми вже побачили в Венесуелі, а можливо і побачимо в інших країнах?
Ну, а чому дивуватися? Щодо Гренландії, до речі, тут поправка, йдеться не про Данію, а про Гренландію. Да, Гренландія – це частина данської держави, але все ж таки вона автономна частина, і у Трампа претензія не до Данії, а саме претензія на Гренландію. Він хоче Гренландію. Так про Гренландію ми чули в перші тижні, навіть не просто в перші місяці, в перші тижні президентства Трампа. До речі, ну, я не думаю, що Трамп спробує щось зробити проти Канади, але, ну, про Канаду теж він згадував. Про Венесуелу це трохи пізніше виникло, але зараз деякі колеги, вони нагадують про стратегію, яку підготували про, для Трампа ще під час його виборчої кампанії. І там Венесуела була одним з пріоритетів. Тому це теж, в принципі, не дивно. Коли у Трампа дійшли руки до Венесуели, і це була не просто вже справа не тільки в Мадуро, що треба було вирішити проблему Мадуро, а треба було показати силу, і що саме США будуть контролювати американський континент, вони тут хазяїва, вони тут господарі, контролюють ситуацію і будуть вирішувати, що і як буде відбуватися. Тому, тому це демонстративний акт був, силовий демонстративний акт. Але оскільки це відбулося вкрай успішно, швидко, результативно, оце надихнуло Трампа. І тому зараз він розмріявся про те, що е, можемо повторити. Тут російська формула відома. Багато хто, до речі, порівнює.
Оці спецоперації, да, російську, яка була невдалою і переросла в повномасштабну затяжну війну, і от таку швидку точкову спецоперацію Трампа. Але суть та, та сама насправді. Тому я от ти, тим, хто у нас зараз в ейфорії, як все це класно, гарно, отак і треба з диктаторами. Так я вам скажу так, не з усіма диктаторами Трамп буде робити те саме. Проти Путіна, Сі Цзіньпіна і навіть проти Кім Чен Ина він нічого подібного робити не буде, тому що там є ядерна зброя, ну і він розуміє, що там так не вийде, швидко і так ефективно. А от проти тих, кого він вважає слабкими, проти кого можна щось подібне зробити, от там він буде це робити. Так що, на превеликий жаль, тут ситуація зовсім інша, і е, не буде він діяти проти всіх диктаторів, так як він діяв проти Мадуро. Друга проблема більш серйозна. Ми, на жаль, бачимо в даному випадку не силу права, а право сили. Да, форми різні. У Путіна проти України, у Трампа проти Венесуели, і на відміну від України, і на відміну від Зеленського, Мадуро нелегітимний президент. Його легітимність не визнавали в Європі, американці теж критично ставились до легітимності Мадуро, та і в Латинській Америці теж, там далеко не всі теж визнавали Мадуро. Тому тут формально інша ситуація, ніж від війні Росії проти України, але, на жаль, той самий принцип, ставка на право сили, військової сили і ігнорування питання суверенітету іншої країни і міжнародного права, на жаль, в даному випадку це проявилося. І це є проблема. І от це ще й надихає Трампа. І тому, да, він може спробувати це повторити. Я думаю, він ще не визначився. До речі, ну, насправді ще не вирішена проблема Венесуели. Вони так в Білому домі сказали, що зараз будуть керувати Венесуелою. Ну, щось ми не бачимо керування. Саме керування. Подивимося, як буде далі розвиватися події, але просто взяти Мадуро не означає взяти під контроль ситуацію в Венесуелі. І тому я думаю, що там може розвиватися ситуація не так швидко і не зовсім так, як планували в Білому домі. І саме тому Білому дому ще доведеться, ну, трошки застрягти в Венесуелі, а не займатися вже зараз проблемою Гренландії, чи Мексики, чи Куби. Потім спроба ще раз повторити от таку саму операцію. Ну, врешті-решт, я не знаю, з другої, з третьої спроби, як свідчить досвід, буде облом. Американці щось подібне вже робили раніше. Це насправді Трамп тут далеко не перший. І навіть Ну, там хтось про дев'ятнадцяте століття згадує, про доктрину Монро, яку вже зараз перейменували, ну, із-за Трампа в доктрину Донро, ну, натякаючи на Дональда Трампа, поєднання Дональда Трампа і Монро. Ну, суть доктрини Монро в тому, що саме Латинська Америка, Америка в цілому, американський континент є зона виключних інтересів Сполучених Штатів. Не Європи, не інших країн, а тільки Сполучених Штатів. Ну от, да, Трамп дотримується таких самих поглядів. Крім того, ну, в двадцятому столітті були декілька випадків, причому навіть в другій половині двадцятого століття, коли Сполучені Штати здійснювали такі точкові спецоперації саме в Латинській Америці проти генерала Нор'єги в Панамі. До речі, теж звинувачували в корупції. Нор'єга опинився врешті-решт в американській в'язниці. Потім була спецоперація проти однієї маленької держави в Карибському морі, теж така точкова спецоперація при Рейгані. Тим не менш, зараз, да, да, але в той же час американці декілька разів обламувались, коли намагалися такі ж спецоперації робити, і не все так, як гадалося, пішло в Іраку, а тим більше в Афганістані, ну а ще раніше в В'єтнамі. Тому спроба повторити рано чи пізно може призвести до великих проблем. І тому я думаю, що зараз Трамп трошки в ейфорії, але ситуація буде розвиватися не зовсім так, як він хоче. Але в будь-якому випадку, на превеликий жаль, Трамп продовжує доламувати міжнародний порядок, світовий порядок, який починав ламати Путін. От тут є, на жаль, велика проблема. Тому я дуже стримано ставлюся до того, що відбувається зараз. Мадуро отримав те, на що він заслуговує, але сам спосіб дій, він створює дуже небезпечні прецеденти. Дуже небезпечні. І, на жаль, знов-таки цей спосіб, яким діє Трамп, він певною мірою вже є і буде використовуватись як аргумент для виправдання дій, які Путін зробив проти України. Оце теж треба розуміти. Це я так кажу вже нашим багатьом людям, які просто в захваті від того, що відбулося в Венесуелі. Не все там так добре і не все відповідає нашим інтересам.
Пане Володимире, також президент Дональд Трамп заявив, що захоплення Ніколаса Мадуро не зашкодить його дуже добрим, як він сказав, стосункам із китайським лідером Сі Цзіньпіном. Під час спілкування з журналістами на борту Air Force One він підкреслив, що кожна сторона має свої важелі впливу. Сполучені Штати Америки – це тарифи, а Китай – власні повноваження. Які саме і якою є дотичність до цього взагалі Китаю? З Російською Федерацією тут зрозуміло, а більше про Китай.
Ну, про Китай тут теж треба мати на увазі, що Китай, по-перше, купував венесуельську нафту. Це не було головним джерелом для Китаю. Все ж таки, головне джерело нафти для Китаю – це Росія, незважаючи на всі санкції, в тому числі і американські. Але венесуельська нафта теж використовувалась Китаєм. До речі, іранська теж, теж незважаючи на санкції. Це, між іншим, от якраз теж сигнал для Трампа. Тут не про тарифи, тут про санкції. Не працюють американські санкції проти Китаю. От в чому проблема. Однак, насправді, китайський інтерес в Венесуелі є. І це не тільки купівля венесуельської нафти. Деякі джерела кажуть, що Китай вклав в венесуельську економіку, зокрема і в нафтові родовища, в нафтовиробництво Венесуелі близько двадцяти мільярдів доларів. Ну, цифри не такі великі, але й не маленькі. Це інвестиції Китаю. І що зараз буде? Ми ж знаємо, і Трамп про це говорить прямим текстом, що американці претендують на відновлення контролю над венесуельською нафтою. До речі, це теж от проблема <laughs> імперіалізму, як це зараз от знов згадують цей термін підзабутий, тому що ну, це точно не сподобається багатьом жителям Венесуели, багатьом людям в Латинській Америці. Це знов стане поштовхом для лівацьких настроїв. На, на саме от така політика, якщо С Ш А там знов візьмуть під повний контроль виробництво нафти в Венесуелі. Але це буде дійсно проблемою протиріч із Росією, тому що Роснефть теж там має свої інвестиції, а Роснефть, до речі, яка під американськими санкціями, плюс Китай. Тому тут протиріччя з Китаєм, безумовно, є і будуть. І для Китаю от тема Венесуели зараз вона є дуже суперечливою. З одного боку, Китай не відразу, але виступив з критикою цих дій. Ну, для нього це привід покритикувати Америку, виступити в ролі такого глобального захисника країн глобального півдня. Нічого робити на захист Мадуро Китай не буде, реально, як і Путін. Але тим не менш позиція Китаю продемонстрована, що Китай залишається лідером, реально не Путін, а саме Китай лідером глобального півдня, і е, Китай незадоволений. Ну і критикує Трампа за порушення міжнародного права. І тут якраз Китай демонструє себе, що от ми на захисті міжнародного порядку, а Трамп його руйнує. Теж цікава така теза. Однак навіть в Китаї багато хто пише, там, між іншим, ці події в Венесуелі викликали теж бурхливу реакцію в соці... місцевих соціальних мережах. Так от там дуже популярні дописи про те, що ну, якщо американці це зробили в Венесуелі, то Китай має повне право зробити те саме по відношенню до Тайваню. От бачите, які наслідки теж.
Поки що потенційні. Але чому тема Китаю і Венесуели зараз виникає? Ну, тому що е, запланований візит е, Трампа до Китаю на весну. І мені здається, що Трамп хоче приїхати до Китаю, маючи козирі, як він любить сказати, козирі в своїх руках, зокрема і Венесуела. Це один з козирів. І він може пропонувати Сі Цзіньпіну співпрацю. Мовляв, да, я не буду проти, якщо ти будеш інвестувати, там, наприклад, виробництво нафти в Венесуелі, але під нашим контролем. А давай співпрацювати. Да. І от це знов-таки намагання побудувати систему стримування противаг. У Китаю свої козирі, рідкоземельні метали, ну а Штати зараз будуть використовувати такий козир, як нафта, контроль над глобальними потоками нафти і над глобальним нафтовим ринком. Так що це така стратегічна гра між США і Китаєм. Але я не думаю, що це призведе до кардинальної зміни в стосунках між США і Китаєм. Обидві сторони зараз не будуть йти на прямий конфлікт, вони будуть намагатися домовлятися, але це буде скоріше, знаєте, <laughs> як колись казали в часи Першої холодної війни, мирне співіснування. Вони будуть стратегічними противниками, але будуть намагатися мирно співіснувати, уникаючи прямого конфлікту між собою. От так можуть розвиватися надалі стосунки між США і Китаєм, але тема Венесуели, да, Трамп це спробує використати як один з козирів в своїх стосунках з Китаєм.
Пане Володимире, і я бачу повідомлення, що у Кремлі, відповідно, бояться, що через повалення Мадуро впаде ціна на нафту. Провідні російські аналітики побоюються, що плани президента США Дональда Трампа можуть мати масштабні наслідки для економіки Росії. Про це пише Більд. І ми вже з вами розібрали справу в тому, що Венесуела має найбільші у світі запаси нафти, але в порівнянні з арабськими країнами і Росією експортує її в незначних обсягах. Проте нафтові резерви Венесуели – це величезний потенціал, який можуть освоїти американські концерни. І для Росії це має велике значення, бо від ціни на нафту залежить, чи достатньо у російському бюджеті грошей для пенсій, держапарату і, відповідно, продовження ведення війни проти України. Тому наскільки ось це може повпливати на економіку Російської Федерації та чи суттєво?
Да, оцей чинник є дуже важливим. Ну, до речі, додам, ну, трошки знов згадаючи про Китай, багато хто з аналітиків, хто стежить за нафтовими ринками, вони вважають, що чинник Китаю теж важливий в цьому сенсі, тому що саме Китай був головним покупцем нафти у Росії, у Ірану, у Венесуели. І значна частина цієї нафти йшла в сховище.
Про запас. Не на поточне споживання, а саме про запас. Китай зараз має величезні запаси нафти. І е, значна частина аналітиків нафтового ринку вважають, що саме цей чинник теж буде впливати на зниження ціни на нафту. А якщо, е, ну не дай Бог, звичайно, для багатьох в нинішньому світі почнеться глобальна економічна криза, це теж може вплинути на падіння цін на нафту. Але дійсно, от серед чинників зниження цін на нафту на глобальних ринках є Венесуела. От якщо американці дійсно зараз ну, зможуть взяти під контроль це родовище, зможуть взяти під контроль виробництво нафти, збільшити її експорт, ну це, да, може призвести до падіння цін на нафту. Плюс от китайський чинник, ну і загальна економічна ситуація, ну, зокрема розвиток сучасних енергозберігаючих технологій, ну, все це може вплинути на, на ціну на нафту. І оце дійсно, на мій погляд, це буде з точки зору економічних вимірів, це буде, мабуть, більш потужний чинник впливу на Росію, ніж санкції. Як свого часу саме падіння ціни на нафту дуже сильно вдарило по радянській економіці, це не була єдина і головна причина розпаду Радянського Союзу. Але в комплексі інших причин це зіграло свою роль. От і зараз, я думаю, що один з небагатьох чинників, який може примусити Путіна піти на реальні мирні переговори, це падіння ціни на нафту. Так що цей чинник матиме велике значення. І в Росії не випадково занепокоєні цим. Вони дійсно зараз стежать за цією ситуацією. Правда, там були такі натяки, коментарі, що, мовляв, от скидання Мадуро, його захоплення, це може навпаки сприяти зростанню ціни на нафту. Але навіть російські офіційні коментатори, ну ті, хто більш-менш об'єктивно оцінює ситуацію, вони відразу сказали, якщо збільшення ціни на нафту і буде, це дуже на короткий період. А далі, да, а далі неминуче відновлення тренду на зниження ціни на нафту на глобальних ринках. Так що будемо стежити за цією ситуацією. Я думаю, що це один з найбільш важливих чинників і глобальної економічної ситуації у двадцять шостому році, і чинників, які будуть впливати на внутрішню російську ситуацію, а відповідно на спроможність Росії продовжувати масштабну війну проти України.
Пане Володимире, і схоже, що Медведєв все ще не відійшов після святкування Нового року і запропонував викрасти Мерца. Про це Лідер алкосообщества, давайте так скажу, Російської Федерації, заявив у контексті затримання Мадуро, пише ТАСС. І цитую, що саме сказав Медведєв. «Похищение того же неонациста Мерца может стать отличным сюжетным поворотом в этом карнавальном сериале. Тут уже мало что может удивить. Доля реалистичности есть и в таком сценарии. Его как раз есть за что преследовать даже в Германии», сказал Медведев. Потому не жалко будет. Тем более, что бюргеры страдают ни за что. Ви знаєте, важко коментувати взагалі дописи людини, яка перебуває в стані чи то алкогольного сп'яніння, чи то в якомусь іншому стані. Проте, пане Володимире, на що натякає Медведєв і до чого ці всі повідомлення?
Ви знаєте, я б тут інакше аналізував цю ситуацію. Ви правильно сказали про стан Медведєва, <laughs> тому що це важливий чинник. Але тут не тільки стане сп'яніння, там, алкогольного чи наркотичного, тут інша річ. Я думаю, що тут варто залучати до аналізу професійних психологів, тому що тут йдеться про глибини підсвідомості. Я думаю, що Медведєв цим дописом, він про свої справжні страхи пише. Тому що Мерц навряд є в чорному списку у Трампа. А, а от те, що Медведєв там є, це поза сумнівом. І не тільки у Трампа. Що більш небезпечно для Медведєва, я думаю, що він є в чорному списку Джей Ді Венса, який претендує стати наступником Трампа. А це вже на більш тривалий час. І хто зна, що може статися з Медведєвим під час там однієї його е, з чергових подорожей за кордон. Він полюбляє іноді е, відвідувати інші країни, е, там в Еміратах буває. Е, але, ну, хто знає, що там може статися. Е, може щось раптове статися, несподіване. Викрадати його не будуть для суду. А от враховуючи нинішні нрави в Білому домі навколо нього, ну хто зна, може вони знайдуть інший спосіб помститися оцьому навколо кремлівському клоуну на ім'я Дмитрій Медведєв, помститися так, от як вони помстилися Мадуро. От де ж, до речі, популярна теорія, ну я думаю, що це не головна причина, але як привід точно можна розглядати, що коли Мадуро почав хизуватися, навіть знущатися публічно над американцями, що, мовляв, нічого ви зі мною не зробите, там оці танці його публічні, ну і от ці, ці хизування, заяви, що, мовляв, от прийдіть і візьміть мене. Прийшли, взяли. От е, тут варто пам'ятати, е, Ну, навіть паном не буду його називати, а товаришу Медведєву про те, що він не дуже добре висловлювався свого часу на адресу деяких американських керівників. І ті американські керівники, які зараз відчувають свою силу і здатність діяти в специфічний спосіб за кордонами своєї країни, ну, можуть і помститися. Так що я думаю, що він оприлюднює свої власні страхи. <laughs> Я б так поглядав на цей пост. Тому боятися варто не Мерцу, а самому Медведєву.
Сто відсотків. Я думаю, не тільки Медведєву варто боятися, але всім путінським прихвостням і посіпакам, які мають той чи інший вплив на все, що відбувається. Пане Володимире, і от повертаючись до самого Мадуро, то було повідомлення, і, зокрема, від самого сенатора Грема, він підтверджував, що США пропонували взагалі Мадуро виїхати до Туреччини. Він вирішив кинути виклик Трампу і американським військовим, і тепер його, цитую, як сказав сенатор, одне місце у в'язниці. Проте тут, оскільки ми згадали Туреччину, пропоную поговорити в контексті України. Адже нещодавно Ердоган заявив про готовність Туреччини стати ключовим посередником у питаннях України та Гази. Про це написало Bloomberg. І президент Туреччини зазначив, що Анкара залишається єдиною країною, здатною безпосередньо спілкуватися як з Путіним, так і з Зеленським, підкресливши готовність взяти на себе відповідальність за мирні переговори. І також видання повідомляє, що сьогодні у Ердогана запланована начебто телефонна розмова із президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Тому наскільки зараз є вагомою роль Туреччини як ключового посередника між Україною та Росією, взаємодія спільна зі Сполученими Штатами Америки і взагалі зараз на якому етапі той мирний план, який ми обговорювали дуже довгий час, а зараз просто в інформаційному просторі не те, що двадцятипунктного мирного плану немає, все, все заполонило заголовками ЗМІ про Венесуелу, про Гренландію зараз, про ще багато інших речей, а мирного плану наче і не було.
Я б ще згадав і про Іран, тому що зараз увагу самого Дональда Трампа, його адміністрації, безумовно, відволікає Венесуела в першу чергу. Йому зараз не до Росії і України. От головний зараз предмет інтересу Білого дому саме ситуація в Венесуелі, навколо Венесуели. Плюс є ейфорія після того, що відбулося, і тому згадування про Гренландію, про Кубу, там іноді навіть про Мексику. І тут питання, да, чи надовго відволіклися в Білому домі від російсько-української війни. Я думаю, що повернення до цієї теми буде, але пізніше.
Але поки що американцям не до нас. Плюс ще от проблема Ірану. Вона дуже сильно буде впливати, до речі, теж і на глобальні нафтові ринки, тому що це один, ще один додатковий предмет для занепокоєння для Кремля. Мало того, що проблеми виникли з Венесуелою, втратив Путін одного з геополітичних союзників, а тут ще й ризик по Ірану. Поки не прямий, але тим не менш, ну, Іран – це вже за останні роки третя така серйозна внутрішня криза з великими заворушеннями, і це теж буде впливати на, на ситуацію і в цій країні, на Близькому Сході. І е, отут ми підходимо до теми переговорів. Оскільки е, американцям трохи не до нас, але ключовим посередником були саме Сполучені Штати. І головна тенденція переговорного процесу була в тому, що саме С Ш А задавали і темп, і зміст переговорів. Власне, всі обговорювали мирний план Трампа, починаючи от з листо... ну, з середини листопада. І зараз склалася ситуація, коли, з одного боку, Росія спровокувала кризу в переговорному процесі, ну, от вся ця спецоперація і містифікація з нібито українською атакою на резиденцію Путіна на Валдаї, це явно була провокація для того, щоб зірвати переговорний процес, підставити нас перед американцями. Ну, американці розібралися все ж таки в ситуації, слава Богу, і навіть Трамп опосередковано це визнав. І тому ці наміри путінські не спрацювали. Але все рівно криза в переговорному процесі виникла. І, на жаль, один з вимірів цієї кризової ситуації з переговорами і з мирним планом полягає в тому, що, ну, очевидно, що переговори зайшли в глухий кут. Росія не хоче погоджуватись навіть не ну, на дев'яносто відсотків опрацьований американо-український мирний план з двадцяти пунктів. Не хочуть погоджуватись. Ну, про це Путін сказав Трампу, і російські представники про це кажуть. І що робити? Американці поки не знають. І вони ще відволіклися от на ситуацію з Венесуелою на певний час. І от е, саме це може е, сформувати трошки інший вимір подальшого розвитку мирного переговорного процесу. Американці можуть передати на певний час переговорний процес на аутсорсинг Туреччині. Туреччина так чи інакше залучена була до переговорного процесу. Дійсно, у Ердогана, президента Туреччини, і у Туреччини, у турецької дипломатії унікальний статус. Турки мають особливі стратегічні партнерські відносини і з Росією, і з Україною. Жодна з країн світу не має от такої ситуації. На у турки, турки, да, от вони можуть розмовляти напряму і з Кремлем, і з Україною. І, в принципі, вони вже і намагалися виступати декілька разів в ролі посередників, починаючи з зернової угоди ще в двадцять другому році, тоді Туреччина разом з ООН була посередником, потім обмін полоненими, Ну і е, переговори в Стамбулі, які були минулого року. Тому я не виключаю, що дійсно зараз американці на певний час можуть долучити Туреччину до того, щоб вони взяли на себе роль цього посередника. Я б сказав, такого операційного посередника на аутсорсингі американському. Так що цей варіант цілком ймовірний. Інша річ, що в нинішній ситуації, при нинішній позиції Кремля і особисто Путіна, який не хоче припиняти війну, сподівань на те, що вдасться швидко домовитись, на жаль, немає. Дуже справа не в тому, хто посередник, С Ш А чи Туреччина. Я думаю, що американці залишаться в грі, просто трошки зараз будуть в стороні. Турки теж не можуть подолати цю патову ситуацію, тому що Путін не хоче погоджуватись на компромісні варіанти завершення війни. А ми не можемо і не будемо погоджуватись на російські ультиматуми. І тому от і виникла знов ця патова ситуація. І е, саме тому, я думаю, переговорний процес може відновитися, зокрема за участю Туреччини, але е, на даний момент нема прямих політичних, воєнних, ну і в широкому сенсі економічних передумов для завершення війни. Однак, так чи інакше, оця переговорна тенденція, вона буде продовжуватися, і якщо Путін буде відчувати, що ситуація для нього погіршується, або він, ну, відчує, що він не зможе виграти війну, а може втратити набагато більше, ну, можливо, тоді на переговори все ж таки прийдуть в більш конструктивну фазу. Але не зараз, лише через певний час.
Шановні друзі, напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Все бачимо, все читаємо. Дякуємо вам за вашу активність. Пане Володимире, я вам щиро дякую і за вашу фахову думку, за професійний аналіз того, що відбувається. Нагадаю, що Володимир Фесенко, політолог, був з нами на прямому зв'язку. Всім бажаємо спокійного продовження цього дня і до зустрічі.
Дякую, на все добре.